Що святкують в Україні та світі з третього до дев'ятого листопада. Щопонеділка о десятій огляд свят на цей тиждень. А спонсор рубрики «Найкращий подарунок коханій людині» – пісня на замовлення.
Докладно опис, як все працює, що пропонуємо, скільки вартує.
Тож третє листопада – День ракетних військ і артилерії України, День інженерних військ України, Всесвітній день сендвіча та Міжнародний день ювеліра. четверте листопада – День залізничника України та Міжнародний день маркетингу. п'яте листопада – Всесвітній день балету, Всесвітній день клоуна. шосте листопада – День саксофона. Міжнародний день пам'яті тварин, загиблих від рук людини. День, коли чоловіки готують обід. сьоме листопада – Всесвітній день доброзичливого ставлення до юристів. восьме листопада – Всесвітній день містобудування. Всесвітній день філантропа та день приготувати щонебудь сміливе і гостре. Так, це офіційна назва цього свята. дев'яте листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. День виноградаря і винороба, День книги рекордів Гіннеса, Всесвітній день скоромовки та Міжнародний день винахідника.